За 24. Значить, переходимо до розгляду. У нас є сьогодні один проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Ужгород посмертно з доповненням за основу. Прошу проголосувати. За 26. І до цього проекту рішення прошу критичним зауваженням додати. Значить, прізвище Сасин Микола Миколайович, 73-го року народження. Це у нас буде похорон в середу. І Лагіта Олександр Олександрович. Так, прошу проголосувати за критичні зауваження. Будь ласка, голосуємо. За 26. Прошу в цілому за проект рішення з доповненням проголосувати проект про присвоєння звання почесний громадянин міста Ужгород посмертно. За 26. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Сьогодні в нашої колеги день народження Діани Трускавецької, тому солідарність святкує сьогодні. Привітайте від нашого імені, побажайте їй здоров'я, добробуту, Божого благословення, всього-всього найкращого. 44-та позачергова сесія Ужгородської міської ради оголошена закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм І ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.